Andrews_77k. Та не питайте, що мене так довго не було і чого я так швидко біжу. Я вам потім скажу. Ні, мене зараз можуть догнати. Ой. Де я? Що тут? Йомо, я в своїй броні. Ну я зрозумів, що тут. Ой. Мама моя рідна, це що таке? Це що за псіна? Випустіть мене. Стоп. Дві колби, в одній псіна, в одній я. Багато людей. Я в лабораторії, наді мною хочуть поставити експеримент. Волю попугаю. Ладно, не буду бешеным. Мені треба точно щось зробити. Я ти козліна. Да. Єс, я розламав скло. Що тут офонаріли? Що ви зі мною робите? Що ви зі мною хочете зробити? Не получиться вам мене усипити. Будьте тут. Я хотіла обід. Наді мною хотіли експеримент ставити, це біда. Це що таке? Коротше, якась фігня. Я втік і втікав. Мене усипили, і я зараз не на своїй базі. Мене забрали, і перше, коли я втікав, то я очутився тут недалеко. Мене майже всі мої речі забрали. Я очутився тут недалеко. І коли я знайшов карту і побачив, що на карті пише, що минулого разу я був в, як там, в Чорнобилі, а тепер в якомусь другому місці, вже фіг знати. Бляха. Я вже фіг не можу прочитати. Що там? То я був в шоці. Тому що це означає, що мене перебрали в друге місце, де є лабораторія секретна. Де є лабораторія, на яких ставлять експерименти і роблять нових зомбі. Мені треба ту лабораторію захватити. Це повна біда, що тут твориться, але я надіюсь, що мені все вийде зробити і хоч трохи тут щось пережити. Та у мене предметів майже немає. А! Мене нападають, тут багато зомбі, це просто капець. Дуже маленький процент, що я виживу, но я надіюсь, що виживу.
Настав вже день. Я бігав і потім знайшов ліжко, ну я вже загубив місце там, де було ліжко, та тому що я за кадром бігав. Тікав, бігав. Та тому що на мене напали орда зомбі. І один гігант. Ну і цей гігант, він знову знайшовся. І він знову тут, гігант цей. Мені поки що небезпечно тут бути. Тому що, бляха, ну гігант тут, гігант. Ви це розумієте? Я тут знаходжуся, я знайшов. О, медичну хату. Та, це якраз вроді тати я знайшов ліжко. Та, це якраз вона. Я знайшов будинок, де є скриня. Єс. Ой. Ну, що на другому поверсі? Нічого. І ще одна. О, які ж хороші речі є. Це просто капець. І ви останні. Зажигалка і стейк. Нарешті хоч я якось можу поїсти. Хоч щось підпалювати. Так, я на самий верх хочу злізти. Самому верху. У, я повелитель гори. А ось гігант є. Ось гігант. Мені треба пробратися зараз. Піти. Пробратися в лабораторію. В якій експерименти йдуться. Ті всякі. Тут я бачу таку картину, то що двері забарикадіровані, і я не можу вибратись. Це означає, що мені треба небезпечним способом вибратися. Так, ну, я поїм. Їсти треба дуже багато, щоб життя більше було. Я отут знаходжусь. Я на грані смерті. Так, я планую свій будинок, всю поліклініку зробити як свій будинок. Все. Так, я маю таким способом. Тут багато зомбі окружало цей будинок, походу, і вони і знали, що я тут. А я скоро падаю і біжу. Я біжу, втікаю, да мені страшно. Ще одна така хата, тільки тут немає скрині.
Хіти маршрути. Це що таке? Тут багато всяких хоромів появилось. Я просто в шоці повному. Ні, а як я тепер виберусь? Походу, треба буде двері розламувати. Ну, хоча ні. Мене зомбі не замітив. Я кратер розламав. Yes. Тут є зомбі. Ні, на мене нападають зомбі. По два. Два захисника розстрільника зомбі. Старші. Добрий день, старші. Старшика. Так. Старші захисники, здрасте. Я маю зайти за лабораторію. Знову. Лабораторія може бути десь близько. Ні, я впав якийсь. Або. Ой, це лабораторія, це, напевно, вода тап. Це, напевно, вода. Я маю цю лабораторію захватити. І робити там експерименти, щоб зомбі ставали людьми. Ну, якщо мені нічого не вийде, тільки буде один в мене вихід. Це збирати воєнні танки. Збирати воєнні танки. Збирати всяке таке воєнне. Літаки, це всяке таке. І треба буде все бомбити, все стріляти, розстрілювати зомбі. Від цього світу тоді. Ні, я можу зараз померти. Yes. А ці професори вот. Професори, вони хороші, вони дуже сильно вміють сильно битися, та бо тому що їм вийшло завалити це чудовисько.
Капець, ну я маю професорів убити. Один вже помер. Ось ця собака. Вони хотіли не спроба ставити. Ті козлів, бляха. Козли, я вас всіх уб'ю. Першого вбив. Дядько старий, самий головний. Що всі мене хотіли наді мною експериментувати? Та? Подобалось вам всіх перетворяти в зомбі. Ось тепер будете собі мертві лежати. Будете мертві бездарними дебілами. Ось клітка моя. А ось і монстрик. Цю лабораторію я маю захватити. Я її вже захватив, можна рахувати. Єдине, що потрібно зробити, це що? Убити чудовисько. Так, ось тут, значить, має бути місце для зомбі. А ось тут для людей. То значить міняємо. Ось тут, там, де для людей, і там, де я. По суті, сидів, ми маємо поставити зомбі. А ось тут ми попробуємо поставити. На тобі, собака. На собака. Я собаку убиваю. Вона виглядає, я її убиваю. Yes, я убив ту собаку. Я собаку ту убив. Лишилося всього лиш розламати ось цю клітку. Ну все, можна і, напевно, і виходити. Тут є пушка. Розстрілювати. Мініган. Та, то лабораторія велика. Велика. Так, тикати нічого не буду, ну, нехай оті трупики лежать. Мені буде цікаво. Буде цікаво, що то получиться зробити. Все получиться легко, чи все получиться круто. Круто, я маю на увазі танки. Такі згадую моменти з Другої світової війни. Поки я тут лежав на підлозі, то я тут на підлозі лежав, бляха, зі всіх, бляха, позабирав одяг і зробив собі одіяло з подушкою. Так, вже настав тоді день, тому що я спав.
Так, час обслідувати, що тут є. Спершу магазин. В магазині нічого корисного немає. Зомбі нападає. Yes. Зомбі, я бачу, фургончик там був. Все, виходить, єдине, що треба зробити, це. Стоп, я ж по суті. Я зрозумів. Я зрозумів, що мені треба зробити. Це не нічого не поможе, якщо переставляти в тій лабораторії, так що я в лабораторії зараз буду вже думати, що, як робити. Ну як, я вже майже придумав. Ну не ото, що просто переставити, а то, що треба, це зовсім потроху поробити. Та, тупо як взірвався реактор оцей. Один з реакторів, що був. Ням-ням-ням-ням, я поїм. Реактор, як ви знаєте, взірвався. Йома. Реактор. Це був капець. Ні, блоки пропали. А я не знаю, на що я собі їх взяв, ці блоки, якщо вони так мені не потрібні. Так, треба з розгоду і. Ех, ні. Ну, в мене не потрібні 24 блока. Я не розумію, на що вони мені? Чого вони тут валяють? А точно. Я згадав, що вони тут валялися. Ай. Мене захисник хотів убити. Я знову випив оце. Захисник, що був би не хотів убити. Я сам не можу повірити. Почекайте. Господи, помилуй, обслухав ту хату, щоб мені більше не було зомбаків, і я міг. Хоча ладно, це трохи й добре. Давайте по одному. Я сказав по одному. А не по три. Йому на свою голову сказав, а не по три. Було і два, я сказав, а не по три, і зразу напало три. Давайте, хто сюди нападете? Їх чотири тут. Зразу всі. Наті вам, наті вам, наті вам, наті вам, наті вам, наті. А, а, а. Як я справився? Я вбив п'ять зомбі. Що йду? Які всі нападали на мене. Це якийсь шуток. Ладно. Візьму землю і попробую. Я за землею роблю прохід. Тепер люди можуть заходити легко і просто тут сюди.
Ні. Тільки до це. Тільки до це. Ні, ця псіна. Знову ця псіна нападає. Ні. Ні. Тут, коротше, сталася біда. Коротше. На мене напало. Ні. Тільки не це. А, зомбі тупий мене не замітить. А, ні, замітить! Свою голову зламав скло. Зламав скло, собі почув, побачив мене. Ой, що зомбі. Їх тут пару. Окей, я зрозумів. Це якийсь капець. Де вона тільки немає, зразу зомбі. Багато зомбі, дуже багато. Це означає, мені треба з цієї лабораторії бігти. Для цієї лабораторії дуже небезпечно. Там на кожному кроці, там, де та лабораторія, зразу зомбі. Там дуже небезпечно. Мені треба знайти якесь нове укриття. Ні. Тільки не це. Я не хочу помирати. Ще молодий. Я вбив радіоактивну людину тут. Я це, походу, зрозумів. Потроху буде вийде. Я зрозумів те, що тільки є один варіант, походу. Ніякого способу, щоб портрет зомбі на людей, немає. Я все зрозумів. Треба по-другому все рішати. Як танками. Та, друзі, ми маємо все це робити танками. Це все бомбити, стріляти танками, знаходити танки, всяке таке. Ну і все.
Я поки що в ось цій кімнаті собі посиджу, поїм. Та від сьогоднішнього дня це буде моя кімната. І цю лікарню я перетворю на свій дім. Своє сховище, в якому ще буде величезний гараж, з якого будуть виїжджати танки воєнні. Та, я поки що не можу вам, друзі, сказати, на якій серії будуть вже танки, і мені вийде всі танки взяти. Ну, поки що вам ніяких прогнозів дати я не зможу. Останнє, що я зроблю в цій серії, це поприбираю трошки. Все. Та, во камерки всякі. В цих камерках будуть сидіти воєнні і пострадавші. Ті, що віддавали своє життя за те, щоб зомбі апокаліпсиса не було. Ну, я приберу трошки тут. Я приберу, щоб було більш спокійніше. І я буду ремонтувати ще оцю всю поліклініку, щоб зробити нею правда круте. То вона вся розламана, поломана. О, один же воєнний тут є, який захищає нас. І він на другому поверсі щось стріляє. Щось на другому поверсі. Їх є два. На другому поверсі є багато загроз. Це дім мій. Ну що ж, час прощатися з вами. Дякую, що були на це відео подивилися. Чекайте нову серію, яка вийде вже завтра. А всім па-па-па-па. Я надіюсь, що хоч завтра нам вийде, або ввечері навіть. Та навіть ввечері, напевно, я можу і зняти відео. Ну, поки що прогнозів ніяк вам не можу дати. Я надію, що нам вийде знайти і розсекретити ім'я людини з моєго сна. І ми, може, дізнаємось, хто це. Ну, а вже ніч. І всім, ну, всім па-па-па-па. Ух.